Друзі, вітаю! 27 липня сьогодні з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є гарні новини. Їх не так багато у нас, але сьогодні якраз той день, коли я вам готовий розповісти про те, що дрон Головного управління розвідки пролетів 1800 кілометрів і уразив бомбардувальник Ту-22М3, з якого часто росіяни випускають ракети по Україні. Таких бомбардувальників на Росії не дуже багато, і те, що туди долетів дрон і це зробив, тобто уразив, ну, це дуже хороший показник. Не лише тому, що ми зменшуємо кількість авіації російської, яка може бити по нас, а є ще один дуже цікавий політичний момент. Я зараз про нього вам також розповім, тому прошу вас, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте цю приємну новину своїм друзям і знайомим. Вони заслужили на те, щоб ми про це знали якомога більше. Цієї ночі українські дрони атакували російські НПЗ. Пишуть, що нібито дрони ГУРу. Ну і дійсно, це були дрони Головного управління розвідки. І також були атаковані три військові аеродроми, і вони пошкоджили надзвуковий бомбардувальник. Дрони долетіли до Енгельса у Саратовській області, Дягілєва у Рязанській області і до Оленьї у Мурманській. Якраз до Оленії від кордону з Україною 1800 кілометрів. І там уражений бомбардувальник Ту-22М3. Те, що мені вдалося знайти з відкритих джерел засобів масової інформації, те, що повідомлялося нашою розвідкою ще минулого року, то таких літаків на Росії приблизно 25-27 в робочому стані. Це дані, які озвучував свого часу ще наприкінці минулого року очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Є й інші літаки, які можуть випускати ракети, наприклад, там з Каспійського моря, це Ту-95 МС-6 і Ту-95 МС-16. Їх нібито по 32 кожного, але загалом, якщо брати загальну кількість, можливо, десь 100 літаків таких є на Росії. Якщо нам вдасться знищувати, ну, скажімо так, парочку хоча б за одну ніч, то найближчий місяць Росія просто залишиться без літаків. Я, звісно, друзі, зараз не претендую на останню інстанцію уточнених даних щодо кількості цих літаків, але порядок цифр він саме таким і є. Тому це дуже хороший знак в плані того, що ми можемо досягати аеродромів на такій відстані і можемо знищувати ту авіацію, яка б'є по нас крилатими ракетами. Звісно, є ще й міги, які б'ють іншими ракетами. Багато роботи довкола зменшення спроможності Росії, але це дуже-дуже важливо. Вибухи на аеродромі Енгельс, де розташована також російська стратегічна авіація, пролунали близько 8 ранку. І у місцевих пабліках писали, що російські сили ППО нібито щось і збивали, але те, що вибухало, мало було схоже на роботу влучну системи протиповітряної оборони, а швидше було схоже на прильоти. Тому, ймовірніше за все, дійсно там є вдалі удари саме нашими безпілотниками по військових аеродромах. Дані починають лише з'являтися, уточнюючи. Я думаю, що ближче до кінця дня ми будемо знати більше інформації. Я про неї оперативно повідомлю у себе в телеграм-каналі. Посилання ви знаєте, де знайти, або під цим відео, якщо ви дивитесь на YouTube мене, якщо в TikTok, то в шапці профілю. Підписуйтесь обов'язково, ви будете знати про це одними із перших.
І це добра новина, але поряд із тим є ложка дьогтю в цій всій історії. Без нього, на жаль, ніяк. Сьогодні у виданні New York Times виходить матеріал, де пишеться про те, що нібито міністр оборони Російської Федерації Білоусов, якого не так давно призначили на цю посаду, попередив Пентагон про якусь таємну операцію, яку готує Україна на території Росії. Ну, направду, були кілька телефонних дзвінків між Ллойдом Остіном і ще ж Шойгу, а нині Білоусовим. Загалом фіксують їх 5. Тричі нібито Пентагон говорив із Шойгу і двічі вже встиг переговорити з Білоусовим. Якщо брати до уваги загалом швидкість передачі Україні зброї, далекобійних систем з Америки, з західних країн, те, як ми можемо використовувати їх для ударів вглиб території Росії. До прикладу, літаки F-16, знову повідомлення про те, що вони прилетять чи то найближчий тиждень, чи найближчий місяць, там докладають зусиль до збільшення тих, хто може ними управляти, навчання наших пілотів і так далі. Але ніяк ці літаки не долетіли, і справедливо ми робимо висновок про те, що дійсно американці сьогодні разом із нашими західними партнерами стримують наші можливості бити вглиб території Росії. Це очевидний факт. Його заперечити, в принципі, ну нереально. І коли з'являються подібні матеріали у західній пресі, навіть у New York Times, яку називають уже часто бульварною пресою, то дуже багато правдоподібності в тому, як викладаються ці матеріали, хоча можна розцінювати їх і оцінювати як російську інформаційну психологічну спецоперацію. Мовляв, дивіться, дискредитують наших західних партнерів, американців, але заради правди, ну, складно заперечити те, що до цього часу літаки F-16 до нас не прилетіли, а атакамсами нам забороняють бити, в принципі, по території Росії. Коли розповідали, що все можна бити, то я зараз не бачу результатів роботи, наприклад, далекобійними ракетами з тими самими Storm Shadow або Scalp, які є в нас по території Росії. Немає. Таких ударів нема. А на аеродромах авіація знищується саме нашими безпілотниками. Те, що я вам щойно розповів. Так от, про цю таємну операцію нібито Білоусов повідомив 12 липня телефонним дзвінком уже Пентагону. Росія його ініціювала, тому що раніше повідомлялося, що наприкінці червня була розмова Ллойда Остіна з Білоусовим за ініціативою Пентагону, і тоді в прес-службі Білого дому сказали, це правильно, це окей, так має бути, тому що ми повинні підтримувати зв'язки з Росією. Для чого? 12 липня Білоусов терміново телефонував Ллойду Остіну, щоб передати попередження. Росіяни виявили українську таємну операцію, яка, на їхню думку, проводилася з дозволу американців. Вони зателефонували в Пентагон і повідомили про це. В Пентагоні були здивовані. Сказали, ніякої таємної операції з американцями українці не погоджували. І, в принципі, ми там нічого не плануємо. І нібито Пентагон зв'язався пізніше з українською стороною, тобто з нами, і попередив, що цього, мовляв, не потрібно робити.
Чи робили ми це, чи не робили, чи б то готувалася таємна операція, чи не готувалася. Стаття, я її прочитав, але вона така схожа більше, знаєте, на публіцистичний матеріал, роздуми автора про те, що могло статися. Але роздуми базуються на тих фактах, які я щойно озвучив. Тому що дійсно Сполучені Штати Америки не дозволяють Україні бити їхньою далекобійною зброєю по території Росії і знищувати ті літаки, які по нас б'ють. Але ми це робимо самі. Тому я зараз накладаю ці всі дві історії, і в такий спосіб фактично Україна відсуває червоні лінії. Чому, власне, телефонував Білоусов до Пентагону? Тому що якщо ми проводимо якісь диверсійні операції на території Росії, у росіян зменшується спроможності обстрілювати нас. Ну це ж логічно. І їм це не подобається, тому що кожного разу, коли вони говорять про те, що Захід накачує Україну зброєю, вони що бояться? Не того, що їм, наприклад, можуть, точніше, ми можемо завдати ударів там по Москві або ще по чомусь. Вони бояться цього, тому що їхні спроможності воювати на території України суттєво зменшаться. І вони розуміють, якщо Україні дозволять використовувати всю зброю, яку передають так, як ми забажаємо, ну то про успіх їхньої так званої СВО в принципі не доводиться говорити. Згадайте 22-й рік, коли у нас з'явилися системи «Хаймерс», як втікали росіяни з Харківської області та правобережжя Херсонської області. Вони фактично через дуже системний тиск нашими Збройними силами України, знищення величезної кількості складів боєприпасів, вимушені були відійти. Реально, це було дуже успішною операцією, і я роблю припущення про те, що часто західні партнери навіть самі не розуміють спроможності тієї зброї, яку вони передають до України. Але, на думку Пентагону, це може призвести до ескалації, і росіяни погрожують. Якщо ви будете не стримувати українців, робимо таке гіпотетичне припущення, ну то може щось вибухати у вас в Європі. І Росія дійсно посилила диверсійні операції на території Європи для того, щоб перешкодити постачанню до України зброї. Не було зафіксовано, наприклад, якихось атак по базах НАТО у Європі, але те, що диверсійна робота проводиться, це часто публікують у звітах розвідок британських та американських. І те, що відомо навіть публічній площині, достатньо, аби зробити висновки, що росіяни погрожують, а Захід боїться. І, як завжди, те, що я вам говорю майже в кожному відео, американці управляють ризиком з метою недопущення ескалації поширення війни на території Європи. Тому ця стаття абсолютно лягає в канву. І американці нібито незадоволені були також, наприклад, ударами по авіабазах, які були здійснені раніше на узбережжі Західному Криму. Підрив вантажівки, згадаєте, на Керченському мосту, внаслідок чого було зруйновано кілька прольотів, Керченський міст вийшов на довгий час з ладу. Також вони незадоволені ударами безпілотників всередині Росії. Я не знаю на рахунок перших двох пунктів, але те, що, наприклад, вони публічно, Ллойд Остін говорив про те, що не треба нам бити по російських НПЗ, а як це не добре, То це правда. Тому я, в принципі, можу оцінювати статтю New York Times про те, що міністр оборони Російської Федерації попереджував Пентагон про якусь таємну операцію і попросив натиснути на Україну, як дуже правдоподібно. Але на сьогодні нас це не зупиняє. Я навіть коли сьогодні писав відповідний пост, то тепер говорю так. Ну що там Захід? Дуже стурбований тим, що ми вдарили за 1800 кілометрів по військовому аеродромі на Росії. Як тепер ви будете реагувати? Знову будете тиснути на нас, щоб ми не збільшували ескалацію, а то, гляди, війна вийде за межі України. І що тоді станеться? Ну, навіть ви, збиваючи дрони на території Румунії, не можете зізнатися собі самі в цьому. Ну, якось так поки що. Але дякую ГУРу, дякую ЗСУ за те, що вони так влучно і гарно виконують свою роботу. Тому давайте, друзі, всіляко їм допомагати. Хто може, донатьте, це наша спільна справа. Дуже дякую вам, що ви дивилися це відео до кінця. Поширюйте його своїм знайомим друзям. Відео варте того, щоб його більше бачили. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!